Так, шановні українці, всім вітання. Якщо коротко по ситуації, ситуація у нас наступна. Вона не хороша, не погана. Після того, як і підрозділи відійшли з Авдіївки, а прийшлось упиратися практично у знищених населених пунктах, лісополках, там посадках. Це, ну, щоб було розуміння, як накатували. Накатувала, звісно, військова машина серйозно, щоб там не казали, в Підарчуків і тотальна перевага в артилерії, в авіації, навіть в мінометних мінах. Вона дається в знаки, але велетенська подяка і респект саме казакам, які тримають лінію оборони, да, там від Степового Бердичі і туди нижче, де 59-та, це там 47-ма, третя штурмова, 53-я, 59-та козаки, придані підрозділи, сили спеціальних операцій. Всі в таких умовах, я не думаю, що якась там армія НАТО взагалі могла впертися. Да? Тим більше, якщо в тебе забери, штучно створи снарядний і мінний голод, ну попробуй впертися. Але завдячуючи волонтерам, вам, FPV-хи, і от вчора вечором вискочило там два танка і три бехи, блядь, через тоненьке прямо в поле, блін. Казаки, артилерія, міномети, FPV-хи підняли, блін, захерачили петухів цих. І так кожний день. От подивіться, як, ну, працюють підрозділи. Не буду я вже в тисячний раз казати, скажу лише так. Аби у нас було вдоста зброї, БК, які нам мають дати по Будапештському меморандуму наші союзники, да? Я, там і наші петухи, ці п'ята колона винувата, але й ці мали би дати, вони є гарантами територіальної цілісності. То вже б за Уралом оці ваньки, блядь, із тими лаптями валялися обісцяні там, блядь, і обосраті. Якщо практично не маючи нічого, да, отак воювати, да, без авіації, хай, ну, НАТО повоює, коли тобі авіація в тебе по голові літає, блядь. Да вони ніхто не зможуть воювати. Це все казки діда Панаса. Наші міста ракетами, шахедами валять, а вони виражають озабоченість. Ну, такое, потрібно розуміння, скажімо так, нас там розвели як лохов, да? Ну, розвели, розвели, з ким не буває, з усіма трапляється. Потому ключ такий. Виробництво власної зброї обов'язково, як би там не було, цих петухів ФСБшних перебить. У нас є потужності для виробництва, у нас є гроші в країні, щоб ви там не розказували. І от п'яту колону отсюда вивести, і все буде добре. Щось уже робиться, і удари по території Росії тому є підтвердження. І є речі, за які ще не можна говорити. Коротше, ви поняли, що плакати нема чого. Ситуація хреновастенька, і особливий респект і подяка піхотним підрозділам, які от де нога піхотинця, там проходить лінія фронту. От пацанам І Зеленський вже озвучував, і я вже не раз говорив, там же ж подивлюються, да, пана Киянина. 200 тисяч гривень має получать пацани, які працюють безпосередньо на лінії зіткнення. Окопна штурмова піхота, пацани, хто на броні шариться, ну, ви в курсі діла, виходять туди. І евакуація, і бардаки, і танчики. От люди мають заробляти 200 тисяч. Да? І там по градації 150, 100, а не отак, як воно є на даний час. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Сподіваюсь, нас почують, і воно ж хоч якісь зміни будуть. А зміни вони йдуть, і, ну, вони так тяжкувато, слабувато, ну вони йдуть. Так що не плачте, все буде Україна. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І ви поняли, маленьке бункерне мило здохне.